Я нарешті добралася в готель. Зараз іду в свій номер. Боюсь розбудити всіх людей в готелі, якщо буду говорити голосніше. Зараз покажу вам рум-тур. Заходимо. Десь сюди маленька, велика валіза. І так, вас вітає Прем'єр Ін, вас вітаю я. Чекайте, я віддалю, бо тут дуже багато місця. І повертається наш готельний контент. Друзі мої. Дуже багато місця. Зараз я роздінусь і поговоримо. Добрий вечір, друзі. Вас вітає.
The capital of Great Britain.
Я п'ю англійський чай з молоком. Завжди, як поселяюсь в готель, п'ю чай. Ті, хто в мене на каналі давно вже бачили це не раз. Два слова скажу і лягаю спати. Вже трошки не вивалюю. Я добралась в Лондон. Нарешті. Шість років, як я мріяла про цю робочу поїздку в Лондон. Тут я буду по роботі два дні і чотири дні не по роботі. Ми будемо з вами гуляти, дивитися різні місця, цікаві і не цікаві, і середньо цікаві, різної цікавості. Але найбільше, з чого я excited, це те, що ми попадемо в
Warner Brothers Studio.
по темі Гаррі Поттера. Тому якщо ви фанати Гаррі Поттера, то обов'язково залишайтеся на каналі, підписуйтесь.
Ну що ж, і хто знає мене давно, дійсно знає, що я дуже-дуже багато разів не могла поїхати в саме цю поїздку в Лондон через пандемію, невизнану вакцину, не встигла візу зробити і так далі, але нарешті ця мрія здійснилася і ми знайомимося з Лондоном. Перше визначне місце насправді був Тауер Брідж, на якому ми провели десь перші три години, бо ми просто його побачили і закохались, і тусили весь час на цьому мості. І далі просто досліджували вулиці і бродили без якогось суперконкретного плану, просто по визначних місцях.
І так, друзі, покажу трошки себе на фоні прекрасного Сент Полс Касідрала, одна з багатьох архітектурних пам'яток. Ми з моєю колегою Даною, ось там вона красиво стоїть, гуляємо по Лондону. Зараз будемо шукати якусь кав'ярню, як завжди, щоб випити кави. І такий у нас насичений день виходить. В основному всі будуть такі кадри більше під музику, можливо, я щось трошки начитаю вголос, оскільки дуже сильний вітер і хочеться чим побільше встигнути побачити, а не концентрувати увагу на тому, що я скажу на камеру, то якийсь такий у нас сьогодні вийде з вами контент. Але Лондон просто вражає. І з погодою нам повезло.
Це моя іграшка, нікому її не віддам.
Так, спробуємо каву. Якраз така, як я люблю по температурі. Непогана кава, непогана. Не Італія, але... Ми проходили ось таку будівлю, яка на перший погляд нагадує Гогвартс. Але, як виявилося, це королівський суд. З цікавих фактів це те, що ми були там в період вшанування полеглих після Першої світової війни, і їхня основна символіка насправді це червоні маки, і більшість людей носить на собі такий значок червоного маку, який символізує кров і полеглих від війни.
І так, ми забрели в такий дуже тихий район, де немає нікого, і обходимо довкола Вестмінстерського аббатства. Поки ми його щось так не побачили дуже чітко, але намагаємося знайти ракурс. Зараз обійдемо і вже будемо вирушати, зустрітися ще з одним другом і на якийсь коктейль.
Поїсти.
І там Дана мене прихованою камерою знімає.
Добрий день, дайте, будь ласка, якогось хліба.
По моєму втомленому обличчі ви можете, мабуть, здогадатися, що ми вже прийшли в готель. Ми вийшли в десятій ранку і прийшли в дев'ятій тридцять вечора. Купила чіпси, запостила мільйон сторіс в Інстаграм. Якщо ви не підписались на мене в Інстаграм, то можете підписатися. Завтра понеділок, робочий день, ми йдемо в офіс, будемо працювати з офісу цілий день, а ввечері, може, ще щось встигнемо подивитися. Може ні, але в нас буде велике переселення в інший готель. І в другому готелі я вже буду жити з моєю колегою в номері. Тому не знаю, чи буде такий відвертий контент з ліжка, як у нас з вами зараз. Тому таке. Але щось та й будемо знімати, друзі. Щось та й будемо знімати в тому житті. Побачимося завтра.
Цікавий факт про ці червоні даблдекери лондонські – це те, що якщо ви не стояли на зупинці, то цей автобус і не зупиниться. І ми так свій перший автобус провтикали і дуже переживали, чи встигнемо ми в Warner Brothers студію.
Ми встигли на автобус.
Тіло.
Hello and welcome on board. I'm Tom Felton, but you may know me better as Draco Malfoy.
А то...
Now, whether you arrived at Watford Junction by broomstick, Floo powder, or on a Muggle train, this part of your journey is a hundred percent powered by magic.
І так, ми добралися на студію Warner Brothers і зараз ідемо відвідувати.
The Making of Harry Potter.
До речі, так, дивіться, які великі чарівні палички. Просто гігантські. В мене не працюють мікрофони з новим перехідником, тому буде отакий от звук. Дуже сильно перепрошую.
Розкажу трошки про те, як все починалось. Нам видали такі от паспорти безкоштовні. На початку нас зустрів український залізопуз, що було дуже приємно. А загалом Warner Brothers студія складалася з такого сетапу кімнат, в яких знімалися різні сцени з Гаррі Поттера. От, наприклад, перша кімната Гаррі Поттера, велика зала і так далі.
сто сорок свічок тут запалено зверху.
Your first stamp is by Gryffindor Common Room. A little bit further on in the tour, you can pick up some of those passports if you didn't get any. And your first snitch, looking for the numbered digital tour symbol. But you leave yourself enough time to grab some.
Цікаві ще були такі от експонати з різними атрибутами по типу перуки всіх героїв, а також різний інвентар, наприклад, оці таблички, які Філч забивав в стіну. І далі були знову продовження різних сцен, кімната, де Невіл вчився танцювати, і багато інших.
To not pay attention, Mister Potter.
Щось це в мене попалось тут. Мар'яна, тут пише Мар'яна. Домонтуєш. Мені вдалося зняти своїх колег на мітлі. Мене ніхто не зняв на мітлі, а коштує це відео двадцять фунтів. Ну, я хотіла купити, але потім подумала, може, може і варто на щось інше ці гроші потратити. Такі от ціни. О, дивіться, тут є змія, яка відкривала таємну кімнату. Так, там пен. Тут можна її повошити. О, вона дійсно вошиться. Сніг падає, дивіться. І мене підписали взяти масло пиво. Так що зараз
Genuine reaction.
другий раз в житті. Надіюсь, цього разу може буде не настільки солодке, як було в Орландо. Блін, це реальний сніг. Як вони його роблять? Це той самий діабет, який і в Америці. Просто <laughs> діабет. Дуже солодке. Але чашечку можна забрати потім додому.
І завершальним етапом цієї студії були різні такі всякі маски, технологічні солюшени, які вони розробили для цього фільму. Наприклад, гіпогриф, це був повністю технологічний робот. А також ми прогулялися по різних фасадах алеї Діагон і Гогсміту. І на завершення хочу сказати, що ця студія варта кожної копійки цього квитка. Дуже-дуже душевно, емоційна подорож в світ створення Гаррі Поттера, і особливо в кінці оцей от макет великий Гогвартса, який знімався в якості всіх панорамних кадрів, де зовні знімали замок. Дуже такий він сентиментальні спогади навіяв, і навіть хотілося плакати в кінці. Але потім ми позитивно обговорювали і згадували все, що ми бачили в цьому Гогвартсі.